Доброго дня, мої українці! Сьогодні розпочнемо заняття з казки Олександра Жабчика «Дівчина Україна». Послухайте її.
Одного разу зібралися всі дівчата світу на конкурс краси. «Доброго дня всім!» – привітався ведучий. «Доброго дня!» – відповіли дівчата. «Всі зібралися?» – допитується той. Переглянулись дівчата і відповіли. «Так, всі». Довго тривав конкурс, і ось нарешті закінчився. Виграла дівчина на імення Україна, а подарунком було або золото, або хліб. Переможеця вибрала хліб. Інші учасниці почали гукати: «Вибирай золото, воно краще за хліб». Вони відібрали в Україні хліб та відштовхнули його. «Ви чого? Хіба ви не знали, що хліб не можна кидати на землю?» Дівчина заплакала і промовила крізь сльози: «Чому ви це зробили?» «Ми це для того зробили, щоб ти не хліб взяла, а золото, воно важливіше». Україна розповіла дівчатам про велику роль хліба, скільки він добра по світові робить, скільки біля нього людські руки ходять. Учасниці конкурсу зрозуміли свою провину та пообіцяли, що більше ніколи не ображатимуть хліб, бо добре знають, скільки трудитись треба, щоб спекти булку гарного, запашного, рум'яного хліба.
Ось і казочці кінець. Чи сподобалася вам казка, дітки? Давайте поміркуємо, чи правильний вибір зробила дівчина Україна? Якщо б на її місці опинилися ви, то що б ви обрали? Пропоную вам придумати власну казку та намалювати її. Буду чекати на ваші малюнки. І до побачення!